Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, ще один гарний рецепт овочевої консервації у ваш записничок. Кабачки з морквою, болгарським перцем у кисло-солодкій заливці. Готуємо! На дно однолітрової банки суцвіття кропу, листочок смородини, зубки часнику, а ще лаврове листя і духмяний перець. Тепер накладаємо нарізані кружальцями кабачки. Товщина кружалець приблизно п'ять-сім міліметрів. Закладаємо дві третіх висоти банки. Тепер нарізаємо кружальцями моркву і тоненькими скибками солодкий болгарський перець. І тепер до самого верху банки знову накладаємо кабачки. Чим мені подобається цей рецепт, що ми все одразу складаємо в банку. Додаємо сіль, цукор, олію і оцет. Баночки наповнені. Тепер ставимо на плиту воду, вода повинна закипіти. Накриваємо банки кришкою і стерилізуємо. Однолітрові банки стерилізуємо двадцять хвилин. Тоді кришки закатуємо, перевертаємо банки вверх дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. При такому способі стерилізації кабачки добре зберігаються при кімнатній температурі. Більше рецептів овочевої м'ясної консервації, як завжди, в описі під відео.